Вітаємо вас, пане віце-прем'єре. Незважаючи на ситуацію в країні, дехто з міністрів все ж таки встигли влітку відпочити. Пан Кириленко був у Польщі, міністр спорту відпочивав на Західній Україні. Чи вдалося відпочити вашій родині? Де саме ви були?
Я скажу, що нам вдалося дійсно 3 дня на День будівельника, першу неділю серпня, знаєте, втекти за свій рахунок, але відпочити разом з родиною. І це дуже велике свято. Чому? Тому що ми відпочиваємо разом з родиною.
Де саме?
Ну, це наша справа.
В межах країни чи за кордоном?
Наша особиста справа.
Завжди всім цікаво, чим займається друга половина родини, чим займаються дружини міністрів. Чим, Людмила, займаєтеся ви?
У мене три кав'ярні, якими я опікуюсь, і намагаюсь паралельно з цим процесом дуже багато соціальних проєктів вести.
З моменту, коли чоловік став віце-прем'єром, чи стало легше вести бізнес, чи навпаки важче?
Поки важче, тому що, в принципі, соціальні проекти вони були завжди і ще до всіх цих подій, які відбуваються, але зараз привертають більшу увагу журналісти і не завжди допомагають, скажімо так.